Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз ви бач-, будете бачити на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має там можливості, бажання, часу самостійно шукати, не маєте розуміння, як це правильно робити, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, покажу вам, які автомобілі знаходяться на майданчику з постійного продажу автомобілів ринку Карбазар, тобто їх можна оглядати в будь-який день. Значить, перший автомобіль рестайловий Volkswagen Tiguan, вісімнадцятий рік. Е, так, що у нас? сімдесят шість тисяч пробігу, вартість автомобіля двадцять тисяч сімсот доларів, не битий, не фарбований, два і нуль бензин, автоматична коробка і ось тут контакти до власника. Тобто автомобіль куплявся без, без пошкоджень. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш повну інформацію. Дивимось по салону, світлий шкіряний салон, клімат-контроль. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Поруч Hyundai Santa Fe. Так, значить, по опису. Це п'ятнадцятий рік, сімнадцять п'ятсот вартість автомобіля, сто сорок тисяч пробігу, семимісна. Бачимо контакти. Hyundai Grand Santa Fe. Так, шкіряний салон бачимо. Так, поруч B M W X три.
По опису це п'ятнадцятий рік. шістдесят шість тисяч пробігу, вартість автомобіля двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят доларів, два і нуль бензин, автоматична коробка передач, X-Drive, контакти для уточнення інформації. Так, заглянемо по салону. Так, коричневий шкіряний салон бачимо. Є панорамний дах. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Поруч Audi к'ю п'ять. Так, по опису це дванадцятий рік, сто шістдесят три тисячі пробігу, двигун два і нуль бензин, автоматична коробка. Вартість автомобіля чотирнадцять тисяч шістсот доларів. Контакти до власника. Він-код до перевірок. Така машинка. Світлий шкіряний салон, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте. Так, Range Rover Evoque. шістнадцятий рік, сто п'ятнадцять тисяч пробігу. вісімнадцять тисяч доларів вартість автомобіля, двигун два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, обслужена машинка. Бачимо він-код. Так, шкіряний салон. Так, далі Audi к'ю п'ять. Тут їх дві. чотирнадцятий рік, триста десять пробігу, чотирнадцять сімсот вартість автомобіля, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, контакти для уточнення інформації є. Він-код також покажу. Так, по салону. Світлий шкіряний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Поруч білий варіант в білому кольорі. Так, по автомобілю це тринадцятий рік, сто вісімдесят три тисячі пробігу, три і нуль дизель на автоматі, комплектація преміум плюс, вартість автомобіля двадцять три тисячі п'ятсот доларів. Контакти бачимо. Дизельних варіантів небагато. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Поруч Volkswagen Tiguan. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, вартість автомобіля чотирнадцять чотириста, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід. Контакти бачимо. Він-код до перевірок також надається. Далі електромобіль Шкода Enyaq. Чорний колір. двадцять перший рік, сорок п'ять тисяч пробігу, двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартість автомобіля, шістдесят два кіловати батарейка, запас ходу триста шістдесят. Тут контакти. Він-код, надіюся, видно. По салону салон комбінований. Так, наступний варіант Kia Sorento чотирнадцятого року випуску. Так, світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. І поруч Volkswagen Tiguan чорного кольору, шістнадцятий рік випуска, сто сорок вісім тисяч пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна п'ятнадцять чотириста. Бачимо контакти, бачимо він-код.
Так, друзі, є от цілий ряд при в'їзді на Карбазар одразу цілий ряд кросоверів. Хто не має можливості в суботу-неділю приїхати на авторинок, в будь-який день приїжджаєте з дев'ятої години. Ключі в адміністрації, можна собі спокійно обдивитися з вашим спеціалістом. Кого цікавить допомога в перевірці, в підборі, можете до нас звертатися, також все вам перевіримо. На території авторинку є там естакада. Можна буде все оглянути і понизу також. Так, пошукаємо ще якісь варіанти з Європи. Дастерок недавно хтось запитував. Renault Duster. Dacia Duster. тринадцятий рік, сто сорок вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механічна коробка, повний привід, два ключ, два комплекти гуми. десять двісті вартість автомобіля, є контакт для уточнення інформації. Сірого кольору. Така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу народний кросовер Nissan Qashqai. Десятий рік, двісті сорок тисяч пробігу. Вартість автомобіля десять вісімсот. Автомобіль в рідній фарбі, попередньо заявлено. Двигун один і п'ять дизель, механічна коробка, сім місць. Тут бачимо контакти. Бачимо ВІН-код. Салон тканинний, але є підігріви сидінь та клімат-контроль. Так, далі, що у нас є в цьому ряду? Peugeot три тисячі вісім. дванадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, один і шість дизель, автомобіль Швейцарії, коробка механічна. Вартість автомобіля вісім тисяч триста доларів. Контакти бачимо. Чорний колір. Тканинний салон, клімат-контроль, парктроніки є. Так, ще один покажу, три тисячі восьмий бачу.
Тут вже в кращій комплектації. десятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка роботизована. Обслужений автомобіль, вісім сімсот, контакти бачимо. Так, світлий тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, заглянемо на кросовер від компанії Tesla. Tesla Model Y в білому кольорі. Значить, двадцять перший рік випуску, сорок тисяч пробігу, вартість автомобіля тридцять дві тисячі п'ятсот доларів, вісімдесят п'ять кіловат батарейка, повний привід, запас ходу п'ятсот кілометрів. Бачимо контакти. Так, він код для попередньої історії автомобіля. Так, світлий шкіряний салон. Dual Motor. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. Так, дванадцятий рік, два і два дизель, повний привід, двісті двадцять тисяч пробігу, вартість автомобіля тринадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти до власника, бачимо він-код до перевірок. Так, чорний шкіряний салон. Є форкоп та парктроніки. Поруч покажу бі ем дабл ю ікс п'ять в чорному кольорі. Так, по опису у нас дев'ятий рік, двісті сімдесят дев'ять пробігу, X-Drive, ціна шістнадцять шістсот п'ятдесят, три нуль дизель, звичайно. Бачимо контактні дані. Покажу по салону. Так, чорний шкіряний салон. Так, кого цікавить, телефонуйте.